Виконуємо номер 19 із завдань для повторення курсу математика 5-6 класу, підручника Алгебра 7 або інтегрованого курсу Математика 7, автор Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Виконай дію. Завдання перше. Сума чисел 5,731 тисячна і 9,28. Завдання друге. Різниця чисел 17,52 і 9,293 тисячних. Завдання третє. Добуток чисел 7,6 і 4,15. Завдання четверте. Квадрат числа 3,2. Завдання п'яте. Добуток чисел 2,5 на 4,7. Завдання шосте. Частка відділення числа 31,2 на 15. Завдання сьоме. Частка відділення числа 8,82 на 2,8. І завдання восьме. Куб числа 0,6. Приступаємо до виконання. Номер 19. Перше завдання 5,731 тисячна додамо 9,28. Підписали кома під комою, не вистачає цифр, допишемо 0. 1 додати 0 – 1, 3 додати 8 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали, 7 додати 2 – 9, да 1 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали, 9 додати 1 – 10, да 5 – 15. І поставили кому під комами. Отримали 15,11 тисячних. Завдання друге 17,52 віднімемо 9,293 тисячних, допишемо 0. 10 відняти 3 – 7, 11 відняти 9 – 2, 4 відняти 2 – 2, 17 відняти 9 – 8. І поставили кому під комами, отримали 8,227 тисячних. Завдання третє. Помножимо 7,6 на 4,15 або 4,15 на 7,6. Множимо на 6. 6 множимо на 5 – 30, 0 записали.
3 запам'ятали. 6 множимо на 1 – 6, да 3 – 9. 6 множимо на 4 – 24. Множимо на 7. 7 множимо на 5 – 35, 5 записали, 3 запам'ятали. 7 множимо на 1 – 7, да 3 – 10. 0 записали, 1 запам'ятали. 4 множимо на 7 – 28, да 1 – 29. Виконуємо додавання. 0, 9 додати 5 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали, 4 додати 1 – 5, 2 додати 9 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали, 2 додати 1 – 3. Відокремлюємо 3 цифри комою. Отримали 31,54. Завдання четверте. 3,2 у квадраті. Помножимо 3,2 на 3,2. 2 множимо на 2 – 4, 2 множимо на 3 – 6, 3 множимо на 2 – 6, 3 множимо на 3 – 9. Виконуємо додавання. 4, 12, 10. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали 10,24. Завдання п'яте. Помножимо 2,5 на 4,7. 7 множимо на 5 – 35, 2 множимо на 7 – 14, 4 множимо на 5 – 20, 2 множимо на 4 – 8. Виконуємо додавання 5, 3, 6, 9. Відокремлюємо три цифри комою. Отримали 9,635 тисячних. Завдання шосте. Поділимо 31,2 на 15 куточком. 31 ділимо на 15, беремо по 2. 15 помножити на 2 буде 30. Виконуємо віднімання в остачі 1. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому, зносимо 2. 12 на 15 не ділиться, ставимо в частку 0 і допишемо 0. 120 ділимо на 15, беремо по 8. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 8 множимо на 1 – 8, да 4 – 12. Виконуємо віднімання в остачі 0. Вийшло 2,8. Завдання сьоме. Поділимо 8,82 на 2,8. Перенесемо кому в діленому і в дільнику на один знак. Поділимо 88,2 на 28.
88 ділимо на 28, беремо по 3. 3 множимо на 8 – 24, 4 записали, 2 запам'ятали. 2 множимо на 3 – 6 та 2 – 8. Виконуємо віднімання. 8 відняти 4 буде 4. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому, зносимо 2. 42 ділимо на 28, беремо по одному. 28 множимо на 1 буде 28. Виконуємо віднімання. 12 відняти 8 – 4, 3 відняти 2 – 1, в остачі 14, допишемо 0. 140 ділимо на 28, беремо по 5. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10 та 4 – 14. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Вийшло 3,15. І завдання восьме. Нам потрібно 0,6 піднести до куба. 0,6 множимо на 0,6 множимо на 0,6. 6 множимо на 6 – 36, відокремлюємо дві цифри комою. І тепер іще 36 множимо на 6, це буде 216, і відокремлюємо три цифри комою. Отримали 0,216. Номер 19 із завдань для повторення курсу математики 5-6 класу, підручника «Алгебра 7» або частини першої інтегрованого курсу «Математика», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік.